Бажаю всім здоров'я! Злазьте, диванні експерти, з дивана і дивіться, що ми зробили. Ось такий тракторець, ось таке компонування, ось посадка в його. Хочете зліва, хочете справа, сідайте. Рульове керування, ви все бачите, що спереду. Писали косарку, як причепити наперед. А вона треба спереду. Якщо треба, причепимо, не є проблема. Тобто можна поставити автономного двигуна, можна гідромотором зробити, замінити розподільника на двохсекційного. Тобто варіантів виготовлення досить багато. Розміщення двигуна посередині. Підйом фрези. Ось гляньте, яка висота підйому фрези. шістдесят сантиметрів. Задирається ця фреза. Його тут не потрібно взагалі стільки, ну але так получилося, так получилося. Ось таким чином син мені приладнав глушника сюди. Ось так його вивели назад, щоб він не бахкав. Да, сюди ще проситься, як би сказати, можливо, якийсь ящичок такий невеличкий. Ну, будемо бачити, що ми встигнемо сюди зробити. Можливо, знайдеться клієнт і він сам собі зробить, що він хоче сюди і як хоче. Гідравліка, односекційний розподільник. Фара світить в дупу або в ноги. Це спеціальна розробка, нанотехнологія, щоб гріли ноги, щоб не мерзли ноги. Кому треба фара, можу продати. Переносити її сюди наперед. Ну, як варіант можливий, але плани були зовсім трошки інші. Побачимо, що ми ще додамо сюди до його. Кого цікавить замовлення такого тракторця, придбання такого тракторця, приїжджайте, він є на тест-драйві. Сядете, проїдете, подивитеся, як він працює. Наша легендарна балка. Що ще тут е, досить цікавий кліренс. А кліренс тут взагалі в йому бомбезний. Якщо зараз вийде, поміряю і покажу. Ех, не дуже виходить, але, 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 але. тридцять сантиметрів. тридцять сантиметрів. На якому говнотракторі є тридцять сантиметрів? Так же само знизу. Вчора заглядав, дивився, я аж офігел. Тобто гляньте як. Немає виступання, тобто задня частина і передня частина в одному рівні. Тобто ось такий кліренс для його зроблений на цьому тракторі. Завдяки шістнадцятій резині. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, в підписі.